Вітаю! Логістика у Фоксхолі як кисень, без неї неможливо. На жаль, у грі немає базового навчання з цієї теми, хоча вона й дуже об'ємна. Логістика ділиться на тилову, яку ми спочатку розглянемо, і фронтову. Приємного перегляду! У грі існують логістичні міста. Це місто, у якому обов'язково є рефайнері, фабрики, склад чи сіпорт, гараж та інколи фабрика масового виробництва. Таких міст декілька, і гекси з ними теж називаються логістичними. Деплоїмося в те місто, яке нам потрібно. Для логістики вам обов'язково треба транспорт. Дюна або хаулер. Можуть перевозити будь-який вид матеріалів, мають 15 слотів та 1500 місця для сировини. Їх варіації з відкритим верхом. Перевозять тільки сирі матеріали, тому і вміщують вже до 2000 одиниць. Про це буде далі окремо. А де взяти цей транспорт? Для цього треба гараж, у якому робиться більшість техніки у грі, і бімати, які ви можете дістати у найближчих базах, рефайнері або на складі. Інколи гравці залишають бімати у гаражі. Обираємо техніку та будуємо молотком. Також поряд з гаражем завжди є парковка, де люди залишають транспорт. Іноді він зачинений, тож варто узяти ключа. Підбігаємо, присідаємо та відчиняємо. Але в основному весь транспорт беруть зі складу, тому перевіряємо його наявність і дістаємо. Наступне питання – паливо. Зазвичай поряд зі складом або гаражем є хоча б одна цистерна. Підвозимо техніку, відкриваємо інвентар та натискаємо плюс. Закриваємо, щоб її не вкрали, а резервуємо, щоб з неї не вкрали. Також тут ви можете змінити тип вашого палива. Окрім дизеля, у грі є ще бензин. На ньому техніка їздить на 10% швидше. Для цього краще підійде ось цей транспорт. Існують 4 типи основних ресурсів: сальвага, компоненти, вугілля та сульфур. Їх можна збирати двома способами: або добувати на автошахтах, або копати поля. З автошахтами все просто. Відкриваєте мапу, шукаєте ту, в якій є ресурси, їдете та забираєте. Іноді на автошахтах виникають черги, тому вам треба або шукати іншу, або зайняти місце у черзі, бо забирати з-під носа у іншого гравця рахується дурним тоном, та можете навіть отримати по шапці. Для варіанту з полями вам треба озброїтись кувалдою або молотком. Кувалда відкривається через декілька днів після початку війни і є ефективнішим методом видобутку та може збирати усі ресурси, на відміну від молотка, який не може копати компоненти та сульфур.
Далі відкриваємо мапу та шукаємо необхідне поле. Це кількість куб або ноди, бо кожне поле не є безкінечне. Поля оновлюються через певний час і кожний тип з різним інтервалом. По приїзду на поле дістаємо інструмент та починаємо копати. Після заповнення інвентарю скидуємо все в машину. До речі, більшість сировини падає, коли ви саме добиваєте купу. Також на полі ви можете побачити декілька речей. Це купи із зірочкою, що означає більше ресурсів. Ось такі шахти, що збудовані вже гравцем, і ви можете брати звідти ресурси. Ось таку техніку, це харвестер. Відкривається пізніше по технологіям та є найефективнішим способом видобутку. Його можна використовувати, але не крадіть. Як тільки ви заповнили транспорт ресурсами, то везіть їх на переробку до рефайнері. Відкрити інвентар можна прямо з транспорту на І. В першу чергу перевіряємо ось цей фільтр. Треба встановити параметр Personal, інакше ваші ресурси будуть падати на паблік, де їх можуть забрати інші гравці. Закидуйте матеріали у ту ячейку відповідно до того, який ресурс ви хочете отримати. В подальшому отримані матеріали будуть використовуватися для крафту зброї, спорядження та техніки. Пам'ятайте, що ваші ресурси можуть лежати в рефайнері максимум 2 дні, після чого потраплять на паблік, але цей таймер оновиться, якщо ви знову привезете ресурси. Що робити далі з цими ресурсами? Ми можемо відвантажити їх на склад або одразу почати крафтити. Розглянемо спочатку склад. Склад зберігає техніку, зброю, форми, амуніцію і загалом майже все. Є ще seaport. Єдине, чим він відрізняється, це місцем під кораблі. Тому це той же склад. Речі у складі зберігаються у ящиках. Статус зберігання як ящиків, так і техніки поділяється на Reservable і Public. Reservable можете зберігати у приватних та публічних складах, а Public тільки у публічних. Тому щоб зберігати річ, її треба запакувати у ящик. Спочатку змінимо транспорт на закриту дюну, бо вона може перевозити ящики та готові матеріали. Далі їдемо до рефайнері та пакуємо матеріали ось таким чином. Якщо ви запакуєте ящик по-іншому, то не зможете зберігати його на приватному складі, а тільки на публічному. Далі їдемо до складу. Тут ми бачимо вже знайому панель фільтрів. А це усі склади, де паблік публічний, а усі інші приватні. Тобто з них можуть брати ресурси тільки ті люди, що знають пароль. Пароль можна ввести, натиснувши на цей циферблат, після чого ви одразу отримаєте доступ. Щоб згрузити матеріали, обов'язково обираєте необхідний склад та тикаємо сюди.
Склад також має термін збереження 2 дні. Після його закінчення усі матеріали не зникають, а потрапляють на паблік. Щоб цьому запобігти, натискайте кнопку «Оновити склад» хоча б один раз в 2 дні. Також, якщо вам транспорт більше не потрібний, то здавайте його, натиснувши цю кнопку. Але перед цим оберіть склад, на який хочете згрузити. А ще не блокуйте під'їзд та не АФКште у зоні погрузки, бо вас просто вб'ють. Для крафту речей використовують фабрики. Ресурси можете взяти зі складу. Якщо затиснути Shift, то будете брати по 3 ящика одразу. Ящики треба розпакувати. Це можна зробити тільки на складі таким чином. Так розпаковуються тільки ящики з матеріалами для крафту. Також ви можете забрати матеріали з рефайнері одразу без упаковки або з публічного інвентарю. Веземо матеріали до фабрики. Відкриваємо інвентар та обираємо, що виготовляти. Якщо не знаєте, що крафтити, то робіть гвинтівки, набої до них, бімати, рубашки та бинти. Це є базовими речами і вони завжди споживаються. Ну або можете зацінити цю піраміду необхідних ресурсів за пріоритетом. Як традиція, перевірка фільтру. Персонал. Також ви можете їх зарезервувати на якесь конкретне відділення. Ви можете зробити максимум 4 ящика одного типу за одну чергу. Це займе деякий час. Тут замовлення різних відділень, а тут публічні. Ящики після виготовлення можуть лежати ще годину, після чого вони попадуть на паблік. Натискаємо на галочку та забираємо ящики. Далі веземо їх на склад. Існує ще фабрика масового виробництва МПФ. Принцип роботи той самий, але є декілька важливих відмінностей. Ви отримуєте знижку за кожну коробку у 10%, максимальна знижка 50%. Знижка починається одразу з першої коробки. Ви можете виготовляти техніку в одному ящику 3 одиниці. Час виготовлення суттєво більший і досягає декілька годин. Те, що виготовляється у цих двох вкладках, можна перевести тільки за допомогою флетбеда, про який ми зараз і поговоримо. Флетбед робиться за 30 арматів у гаражі. Перевозить ящики з технікою, контейнери з ресурсами, цистерни та навіть деяку техніку. Також для його обслуговування треба або стаціонарний кран, або мобільний. Так як забрати ящик з МПФ? Повертаємося до цього питання. Під'їжджаємо під зону впливу крану, сідаємо в нього на Q. З крану можна також відкривати інвентар. Тикаємо на галочку, і у нас з'являється ящик у зоні погрузки. Підхоплюємо його краном та ставимо на флетбед.
Далі веземо це все на склад. Повторюємо цю процедуру ще раз. Обираємо склад, на який хочемо згрузити, та відвантажуємо ящик, після чого він з'являється на складі. У цьому фільтрі лежать ящики з технікою, а у цьому ящики з контейнерами, артилерією та стаціонарними установками. Їх можна розпакувати тільки у складі таким чином. Оскільки ящик був взятий з пабліка, то й розпакувати його можна тільки на паблік. Розглянемо три види контейнерів. Цей контейнер використовують, щоб возити сировину. Вміщує 5000 одиниць. Це вантажний контейнер. Використовується для перевезення коробок. Вміщує 60 штук. А це цистерна, в якій ви можете перевозити паливо. Вміщує до 100 каністр будь-якого палива. Зазвичай вони є на складі. В іншому випадку ви можете їх зробити в Construction Yard. Розглянемо контейнер для сировини. Паркуємо флетбед, сідаємо в кран та з нього ще відкриваємо інвентар. Дістаємо ось цей ящик. Обов'язково пакуємо його, щоб перетягти краном. Ставимо на свій флетбед та їдемо до поля. Вигружаємо контейнер ось таким мобільним краном. Вони зазвичай є на полях. Розпаковуємо на І. Вигружати ресурси треба не сюди, а як на складі. Тут же й пакуємо його та ставимо на місце. Його можна використовувати також з автошахтами. Перед тим як опустити, обов'язково повинні з'явитися ось ці дві шестерні. Натискаємо ПКМ, та ось ця функція дозволить нам грузити по 1500 одразу. Знову пакуємо та веземо до рефайнері. Сідаємо в кран, ставимо вантаж у зону погрузки та вигружаємо як зі звичайної дюни. Знову пакуємо. Після усіх операцій повертаємо контейнер на склад. Розглянемо вантажний контейнер, який призначений для перевезення ящиків. Щоб забрати ящики з рефайнері, треба обрати ось цю опцію, як ми вже робили на дюні. Веземо їх на склад та вигружаємо вже відомим шляхом. А ось так можна забирати ящики зі складу. Якщо склад публічний, то з нього ви зможете брати тільки максимум 3 ящики одразу. Також з приватного складу речі беруться майже миттєво, коли з публічного дуже повільно. З цистерною, по суті, все те ж саме. Під'їжджаємо до рефайнері та набираємо скільки нам треба. І веземо в необхідне місце.
Фронтова логістика представляє собою доставку ящиків із пункту А в пункт Б. Обираємо гекс і фронтову базу, в якій треба ресурси. Наводимось курсором на неї і дивимось список вмісту всіх речей. Аналізуємо, чого тут не вистачає, та згадуємо вже відому піраміду постачання. Ще існують такі мітки – це логістичні запити від гравців. Постачання спорядження до фронтових баз відбувається зі складів, тому й ресурси брати треба тільки з них. Не треба виймати ресурси з інших найближчих баз для доставки на фронт. Шукаємо найближчий склад з необхідним спорядженням. Беремо звичайну закриту дюну. В моєму випадку ББшка забезпечена чудово, але можна завести ще бинтів, автоматів, протигазів, фільтрів, блейкровів та танкових снарядів, бо їх нуль. Також не варто вивозити цілий склад для однієї бази, бо не факт, що вона стільки простоїть, а у разі захоплення цієї бази ворогом він отримає певну частину ресурсів з неї. Набираємо ящики. По ітогу я взяв стільки. Також бажано узяти радіо, щоб бачити інформацію на мапі у реальному часі та партизани, які чекають логістів. Обов'язково спорядіть радіо ось в цей слот. Далі веземо припаси на фронт. Доїжджаємо до місця і вигружаємо інвентар як на складі. Все, логістика успішно доставлена. Є випадки, коли в деякі бази не треба завозити логістику, бо вони приречені на смерть. Ознаками таких баз є мала кількість союзників або ресурсів, ворог знаходиться в самій базі або дуже близько, відсутність оборони. Морська логістика є невід'ємною частиною успіхів на полі бою. Вона може бути як тиловою, так і фронтовою. На екрані ви зараз бачите грузовий корабль. Його основне призначення – це перевезення великої кількості техніки, спорядження та навіть сировини між портами. Загалом це покращений флетбед, який може транспортувати ще й танки та вміщує 5 одиниць контейнерів або транспорт. А якщо транспорт ще й запакований у ящики, то може перевезти до 15 одиниць за раз. Його можна розгрузити будь-де, де є кран, тобто для фронтової логістики він також може знадобитися в окремих випадках. Баржа. Також працює як і флетбед, тільки теж як грузовий корабль може перевозити танки. Оскільки вона може транспортувати максимум одну одиницю вантажу, то й використовують її для фронтової логістики або піратства. Ці кораблі можна дістати зі складу або зробити на верфі. Розглянемо більш детально, як ними користуватися. Насправді ви вже все знаєте. Верф, де робляться кораблі, працює як і гараж.
Для погрузки вантажу треба відчинити трюм на F. Сам процес погрузки і розгрузки він абсолютно ідентичний тому, що і з флетбедом. В кінці також зачиняємо трюм та пливемо в необхідний нам порт. Тепер до баржі. Щоб загнати на неї техніку, ви повинні опустити рампу теж на F. Але це можна зробити тільки у конкретних місцях – сіпорті, верфі та пляжах. В інших локаціях гра вам не дасть це зробити і ви не зможете завести техніку. Але ми знаходимось де треба, сідаємо у транспорт та паркуємо його так, щоб тут було вільне місце для переміщення. Якщо ви випали з баржі у воду, то ви можете залізти в неї тільки зі сторони кабіни. Під'їжджаємо, опускаємо рампу на F та вигружаємо транспорт. Це рекіч, уламки, халявні армати. Вони спавняться рандомно, зазвичай біля доріг. Їх можна зібрати молотком, після чого переробити на рефайнері. Там треба обрати ось цю опцію. На жаль, після переробки ви не зможете зберігати їх на приватному складі, тож треба ховати або витрачати одразу. Це дослідницький центр. Тут вивчаються технології усієї фракції, і кожен гравець може зробити свій внесок. На полях сальваги буває випадають з маленьким шансом ось такі штуки. Мідь, алюміній, залізо. Інакше кажучи, це техмати. Їх треба переробити на рефайнері та потім відвести в цей центр. А якщо вам западло, то просто залиште їх лежати в рефайнері, але не викидуйте. Це рейр-метал, і він також падає з полів сальваги за принципом техматів. Дуже цінна річ, бо він треба для будівництва великих кораблів, тож якщо знайшли його, то кличте товаришів та везіть на завод. Я впевнений, що у вас зараз відчуття як після лекції. І це так, бо ви прослухали 1,5 години інформації за 18 хвилин. Вітаю! Якщо у вас залишились питання, то завжди є Вікіпедія. Ні, серйозно, вам варто її зацінити, вона дійсно крута. Доєднуйтесь до нас на Ютубі, Діскорді та Тіктоці. Дякую за перегляд, бажаю здоров'я, до зустрічі!